Чарівного дня, шановні українці. Підкажу вам, як е, покращити стан вашого волосся. Тобто можна і магічно через руни покращити, можна через роботу з енергетикою покращити, а можна для лінивих, ось, без всяких хімікатів, без відварів трав, без стимуляторів покращити яким чином. Просто в сезон хурми їсти хурму кілограмами. От. Не їжте м'ясо там теплокровних тварин, ссавців, а їжте хурму. І коли ви будете їсти багато хурму різних сортів, от, дуже багато, ви побачите, як за місяць-два у вас зміниться стан вашого волосся, воно стане шикарним. І плюс ви за рахунок цих речовин, які є сорбентами, пектинів, ви нормалізуєте роботу вашого кишечника. І згадаєте мене, особливо кого довго волосся, якому було волосся до споживання хурми і після. Насолоджуйтесь.